Україна перемогла Мальту завдяки голу Циганкова. Невже це новий лідер збірної? Ребров розповів, чому Мудрик не зіграв у матчі. Тільки не це. А сам Михайло розкрив секрет власної сторіс в інстаграмі. Привіт хейтерам! Привіт, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна. Ваша подобайка. Гайда. І стартуємо з кваліфаю Євро двадцять двадцять чотири. дев'ятого червня відбулися одинадцять матчів кваліфікації. З цікавого, Вірменія Петракову знову перемогла, цього разу Латвію з рахунком два один. І в цій групі вони йдуть другими. Несподівано, погодьтесь. Англія знищила Північну Македонію з рахунком сім нуль. Феєричний матч провів Букайо Сака, який забив хет-трик. Англія дуже легко і невпинно несеться до чемпіонату Європи. Воно й не дивно з таким-то складом. Але сьогодні, друзі, ще ціла низка матчів, на які я вам рекомендую зарядити на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за лінком, який є в закріпленому коменті під цим відео, ви ще отримуєте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І головний матч учорашнього дня. Це, безумовно, поєдинок Україна-Мальта. Знову дуже нервовий і стресовий матч від наших хлопців. Результат – заслужена перемога, яка все ж не відміняє того, що був суцільний стрес. Хлопці, для більшості це останній матч сезону. Ну провели б вже його б нормально, а не ці уривки по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну це клоун фієста, а не матч. Кіпер, сантехнік, ми не можемо забити. Ярмолі вже на капельницю. Коротше, заміни чекаємо. Циганков найкращий на цьому зборі. Всі три матчі норм без провалів. І, друзі, стрес, а точніше крінж, був ще до матчу. Бо на трибунах було помічено наступне. На трибунах вивісили банер зі словами «Все буде добре, ми переможемо». Це слова президента УАФ Андрія Павелка, які він сказав після того, як суд відправив його на шістдесят діб у СІЗО. Але почали матч хлопці наші цілком добре. Втім, той же Ванат кілька вбивчих нагод не реалізував. А після того, як хлопці вибігли, здається, останні сили, що були у них після цього дуже складного сезону, вони підсіли, і Мальта мала вбивчий шанс, який міг сконвертуватись у забитий гол. І то був би капець. ікс джі нашої збірної в цьому поєдинку склав три голи. Напевно, один бал – це все-таки момент Ваната, і два інших – це пенальті. Один з яких вдалося реалізувати Циганкову, інший запоров Ярмола. І то, власне, в принципі, все, на що наша збірна в цьому поєдинку реально спромоглась. Але є одне але, і про нього скаже Сергій Ребров. Важко грати три матчі за десять днів. Знали, що гра буде важкою, як і у зустрічі з Північною Македонією. Другий тайм зіграли більш впевнено.
Головним сьогодні було здобути три очки та рухатися далі. З такими командами нам дуже складно грати, тому що у них дуже компактна оборона. Я розумів, що так буде. Я розумів, що у другому таймі ми гратимемо краще, ніж у першому. Дуже важливо, що багато моментів ми створювали у другому таймі, повинні були забивати більше. Я знаю, що в Україні всі чекають п'ять нуль, шість нуль, але зараз всі команди вміють оборонятися. Друзі, я бачу одну об'єктивну причину, чому цей матч видався настільки валідольним, як і матч проти Македонії. Втома. Ребров тренує збірну кілька тижнів, але за цей час зі втомлених хлопаків зміг витягнути максимум, і це здорово. Далі нашим гравцям слід відпочити і вже у вересні повній боєготовності з нормальними зборами, де коуч має щось поставити і так далі, підійти до роботи. А нині перемога над Мальтою один нуль, Циганков лев матча і найкращий гравець за оцінками статистичних порталів. Цілком заслужено, до речі, але мальтійці так не думають, у них після гри дали ось такий от коментар. Най буде. Знову ж таки, попри суцільний стрес, є головне, є результат. І він на табло, і він в таблиці. А що, до речі, з Мудриком? Чому його не було? Михайло вчора на тренуванні відчув проблеми з литковим м'язом. Сьогодні на розминці він спробував, сказав, що все добре, але перед тим, як випустити його на поле, він сказав, що не може. Тому під великим питанням його участь у Євро, він сам повинен вирішувати, він дуже хоче поїхати. Якщо він відновиться, допоможе нашій збірній. Сам же Мудрик після перемоги над Північною Македонією, якщо ви, друзі, не в курсі, запостив в інсту Майка Тайсона і прокоментував це так. Це мій емоційний стан після гри та відповідь всім диванним експертам. Нехай далі продовжують, мені подобається. Словом, друзі, збірна йде на паузу. Молодці, що досягли максимального результату, це перше і головне. Але, звісно, кожному вболівальнику хотілося б бачити менше валідолу в таких, з першого погляду, простих поєдинках. Станіславович, працюємо далі. А ви, друзі, пишіть свої коментарі на рахунок матчу Україна-Мальта, свої думки прямо зараз пишіть в коментарі. І на цьому все. Макс Коляда, канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.